Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу обговорити тему щодо приватизації земельних ділянок до дві тисячі двадцять п'ятого року і кого це стосується. Дуже часто задають питання е, приватизація до дві тисячі двадцять п'ятого року і е, путають дане поняття е, з тим, що є в реальності е, на сьогоднішній час. Так от, які земельні ділянки потрібно приватизувати до дві тисячі двадцять п'ятого року? Це стосується виключно земельних ділянок з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, тобто це земельні частки паї. Зокрема, якщо вам або вашим близьким родичам була надана земельна ділянка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка посвідчена сертифікатом на право про право на земельну частку пай, і ви на сьогоднішній час не переоформили таке право на право власності, тобто не посвідчили ані державним актом, ані документом, що посвідчує право власності земельної ділянки, така ділянка в дві тисячі двадцять п'ятому році підлягатиме анулюванню. Тобто земельна ділянка буде приєднана до земель запасу місцевої ради, тобто територіальної громади, буде визнана комунальною власністю, і ви вже як землевласник не зможете зареєструвати за вами право. В тому числі це стосується тих, хто є спадкоємцями таких земельних ділянок. Адже ми знаємо, що дуже багато людей вже померли і в свій час не зареєстрували за собою право власності. Так от, ви як спадкоємець повинен зареєструвати таке право шляхом входження в спадщину на право на земельну частку паю. Після того, як ви війдете на таке право, ви звертаєтеся до відповідного органу, отримуєте відповідне рішення щодо надання дозволу вам на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, реєструєте в речове право, і така земельна ділянка вже буде зареєстрована вами як е, право власності. Тож, якщо ви цього не зробите, з дві тисячі двадцять п'ятого року ділянка перейде в комунальну форму власності і вже в подальшому ви ніяким чином не зможете зареєструвати своє право. Сподіваюся, що дане відео для вас було дуже корисним. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Дякую за увагу.